GSC Game World не дають мені жодного шансу зробити відео про іншу гру, робота над яким активно просувається, адже публікують досить багато різноманітних відео, і сьогоднішній ролик дуже цікавезний, тому що має по-справжньому частину живого геймплею. І от насамперед він вже може дати гравцям розуміння, як відчувається герой, світ, створіння в ньому тощо. Давайте про це і поговоримо. Якщо хочете максимально підготуватися до релізу Stalker 2 і насолодитися його максимальною графікою, то перегляньте ПК у крамниці Телемарт під назвою Evolve. Це сучасні та потужні компи за доступною ціною, які готові до всіх поставлених задач. Кажу це не з повітря, адже купив один такий собі і лишився дуже задоволений. Також, якщо хочете, можете оновити власний ПК, обравши потрібні комплектуючі, чи взагалі зібрати на сайті новий. Якщо цікаво, посилання я залишу в описі. Величезна ігрова виставка під назвою Gamescom, яку насправді багато хто вже чекає сильніше, ніж свого часу на легендарну E3, продовжує демонструвати геймерам величезну купу анонсів різних проєктів. Розробники з GSC Game World вирішили не нехтувати цією можливістю і вкотре вирішили розповісти про гру в рамках виступу Xbox. Давайте я спочатку поділюся враженнями від відео, а згодом ми розберемо безпосередньо те, про що розповідали за кадром. Перше, що хочеться зауважити, це те, що ця демонстрація з якоїсь сторони мені більше сподобалася, навіть не дивлячись на те, що дія всього геймплею відбувалася вночі. Але цікавий збір артефактів ми побачили. Причому, судячи із закадрової розповіді, на цьому етапі гри гравець, як і головний герой, не розуміють, як він працює, тобто цей пристрій. А запрацював він так, що вежа впала. Виглядає це прикольно, щось новеньке. Але слухайте, як же мені сподобався челендж у майбутній грі. Після окремої презентації я дещо почав хвилюватися стосовно того, що гра може перетворитися на тир тільки в декораціях зони. Мовляв, це буде простенький веселий шутер, в якому тобі навіть показують напрямок ворогів, як у якомусь Far Cry. Але цього разу це було геть навпаки. Геймплей був живим, людина грала на ПК, не було ніякого сценарію, просто гра і от грайте. Окрім в'язкої атмосфери зони, я побачив, яким челенджем буде перестрілюватися із ворогами. Спочатку декілька бандитів, які раніше розвалювалися досить легко, наразі представляють серйозну загрозу. З декількох влучань головний герой починає відлітати в інший світ. Я ніколи за час гри в минулі частини так часто не використовував аптечки, як гравець у цій демонстрації, а я проходив всі ігри на максимальних налаштуваннях складності. Потрібно ховатися, маневрувати, швидко реагувати, активніше використовувати гранати і шукати цих ворогів, які то десь зашкірилися, перезаряджаються і використовують темряву на власну користь. Мене перестрілка прям вразила. Я відчув цей самобутній геймплей, який нарешті не прикритий якимось CGI чи режисурою, а такий, як ми би з вами грали. Головне, що мені це сподобалося. Це сталкер, який я впізнаю і який я хотів. Цікаво, якщо вимкнути ліхтар, вороги зможуть вас побачити? Це був би крутий елемент геймплею. Єдине, що шукати потім цих бандитів для луту за новим компасом не дуже зручно. Раніше радар надавав значно більше інформації і був Цікавішим. А от табір бандитів виглядає так, як потрібно, як раніше, досить затишний. Там можна підібрати ще трохи луту. А от наступна перестрілка серед якихось складів, куди гравець дістається завдяки тому, що знайшов потрібний шлях. Мені взагалі дуже сподобалося. Ворогів майже не видно, вони міцно навалюють вам своїх куль, починають обходити. Коротше, краще б подібні перестрілки показали у минулій презентації гри, тому що вживу це виглядає на порядок ліпше, ніж щось зрежисоване. А те, як він довго колупався із тим, аби знищити снайпера на вежі, намагаючись його спочатку вибити завдяки зброї, а потім врешті-решт дістав гранату і так гепнув, що аж автик вилетів. Згодом ми побачили кастомізацію зброї, і вона виглядає трохи кострубато. Дуже багато вільного місця і маємо схожі мініатюрки на ті, які були у поклику Прип'яті. Причому інтерфейс покращень у ПП зроблений значно цікавіше та зрозуміліше. Тут мені поки що реалізація не дуже подобається. Подивимося, можливо, це ще виправлять. А от що відбулося згодом, це взагалі трохи здивувало. Типу, ти можеш додати щось до автомата, обравши це, і це прикольно. Але реалізація поки дивна. Мишка з'явилася в лівому верхньому куті. Ти її тягнеш через увесь екран і обираєш те, що тобі потрібно. В цей момент головний герой ніякої анімації зі зброєю не робить. Згадайте, як це було реалізовано в 2007 році у грі Crysis. Так, там не було вдягання нової штуки, але ж і виглядало цікаво, і в піку боротьби із ворогом ти за мить міг перебудувати свій геймплей. Але сподіваюся, що і цей момент допрацюють, поки виглядає як якась альфа. А потім була битва із кровососом, і це було круто. Мутант за декілька ударів вибивав майже все здоров'я у гравця. Коли йшов у стан невидимки, то його було майже не видно, і це виглядало дійсно цікаво. Розумієш, що ось така зустріч із кровососом може бути фатальною і битва неймовірно складною, що ми знову ж таки можемо бачити по кількості використаних аптечок. З того, що розповіли нам розробники, чогось неймовірно нового немає. Вкотре нагадали, що у нас буде дуже багато контенту, особливо пов'язаного із угрупуваннями, і увесь цей контент ви за одне проходження не дізнаєтеся, як приклад, історію якогось угрупування. Тобто, виходячи з цього, вона буде надто пропрацьованою. Зауважили, що на локаціях, окрім головних квестів та другорядних, буде величезна кількість місць, досліджуючи які ви будете більше дізнаватися або про локацію, або про те, що тут відбувається. Проте, те, що я побачив саме у цьому коротенькому відрізку справжнього геймплею, я зрозумів, як більш-менш буде гратися ця гра, як дійсно минулі частини, тільки покращена в усіх аспектах, і це мені надзвичайно подобається. Безумовно, у гри будуть мінуси, в ній буде щось погано працювати, інтерфейс із цими ботомами виглядає місцями як з якоїсь модифікації, причому не найкращої, але я все одно швидше хочу в це пограти. Єдине, на що я сильно сподіваюся, це на систему квестів, яка за структурою буде нагадувати квести гілки з поклику Прип'яті. Там вони були неймовірно цікавими. По-перше, вони могли бути пов'язані один з одним, вони могли пов'язані бути із основним завданням, і загалом це була крутезна розповідь про кожного сталкера, який проживає своє життя на 30-кілометровій зоні відчуження. Якщо хочете дізнатися, чому я полюбляю саме поклик Прип'яті, То можете подивитися ось це відео. Там я спробував детально все розповісти. А наше відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляд, але стривайте. Ось так виглядав стенд сталкеру на Gamescom. Досить крута та цікава статуетка та настільна гра, яка, ну, насправді дуже-дуже хороша. Особливо деталі на цих фігурках. А я хочу нагадати вам, що якщо ви бажаєте підтримати канал, то можете стати спонсором, аби закинути донат через Моно. А я вдячний всім, хто це вже зробив, своїм найкрутішим спонсорам і особливо геймранерам суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка дуже потужна. Проте підтримуйте, якщо є можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А я буду казати вам до побачення. Пишіть у коментарях, що очікуєте від Stalker 2. Буде цікаво почитати.